Це людина честі, вірності і совісті. З 17 років він і до теперішнього часу, до останнього подиха, віддав себе служінню державі, служінню Збройних силах, захисті держави. Він створив сім'ю, побудував дім, він одружив сина, має внучку. Від лейтенанта до підполковника він пройшов всі щаблі військової служби, займав дуже багато посад, завжди відносився до служби, до виконання своїх обов'язків дуже відповідально. І в нього є чому повчитися. Хай світла його пам'ять залишиться в наших серцях і душах, і Всевишній дарує йому вічне життя десь там на небесах.
З 2018 року я разом з полковником Кокойком до теперішнього часу, в принципі, прослужили. Він як перебував на посаді старшого офіцера. Багато зумів навчити, в тому числі і мене. Перші свої і відрядження, і робочі завдання виконували разом. Дуже був освіченою людиною, дуже досвідченою людиною був. Міг багато чого навчити, підказати, допомогти. Так сталося, що от хвороба його забрала.
Валерій Феодосійович був начальником речової служби артилерійського полку. Зарекомендував себе як дуже порядна людина. Дуже гарно відносився до всіх категорій військовослужбовців, як до солдата, так і до офіцера. Любив людей, старався допомогти, в чому міг. У нього десь під 30 років загальної служби. Дуже шкода, вічна пам'ять йому. Хай з миром спочиває. Будемо пам'ятати про нього.